На цих кадрах перше у світі знищення ворожого бойового літака українським морським дроном «Магура». А це теж «Магура» завдає нищівного удару по російському розвідувальному кораблю «Іван Хурс» ще у травні 2023 року. Серед успішних українських розробок не відстає і ракета «Нептун». Саме нею наші хлопці відпрацьовували по російському заводу «Електродеталь» на Брянщині. Гарно у польових умовах показала себе вітчизняна САУ «Богдана», кажуть фахівці. Її установку натівського зразка презентували вперше ще у 2018-му. А вже за 3 роки Богдана поїхала на війну. Військові експерти кажуть, це одна з найуспішніших та найбільш вдалих артилерійських установок. Українське озброєння, яке вже показало, на що здатне у реальних бойових умовах, може скласти гідну конкуренцію на світовому ринку. Так вважає президент України.
Прийшов час запускати експорт нашої української зброї, тих видів зброї, які у нас в профіциті.